Вправа 10.37. У магазині спортивного одягу проходить акція. За умови купівлі товару на суму понад 5000 гривень надається знижка у розмірі 10% на наступну покупку. Юля хоче придбати велокуртку вартістю 4500 гривень, велочеревики вартістю 1200 гривень і светр вартістю 800 гривень. Як вона має здійснити покупку, щоб заплатити найменше? Скільки у такому разі вона заплатить і скільки заощадить? Ну що ж, давайте подумаємо. Потрібно отримати як мінімум заплатити більше, ніж 5000 гривень. Якщо ми заплатимо за велокуртку 4500, то треба іще щось купити. То потрібно купити якомога дешевшу річ із тих, що залишилося, щоб отримати знижку на більшу річ. Так ми більше зекономимо. Отже, записуємо, що потрібно, записуємо спочатку придбати велокуртку і светр, а потім велочеревики, зі знижкою. Є? Отже, ну що ж, нас запитують, а скільки в такому разі вона заплатить? Ну, давайте по діях. Перша дія. То спочатку ми записуємо 4500 плюс 800. Це буде 5300. У дужках записуємо чого? Гривень. Це у нас вартість велокуртки і светра. Є? Ну, добре. Тоді нам дадуть знижку 10% на наступну покупку. 10% це 0,1. Щоб скільки ми зекономимо, тоді від вартості велочеревиків записуємо друга дія. Ми 1200 гривень множимо на 0,1, бо відсотки це соті долі. То це дорівнює 1200 множимо на 0,1, це буде 120. Переносимо кому на один розряд ліворуч. Вийде 120. У дужках напишемо чого гривень. Це записуємо тоді заощадить або знижка. Запишемо так. Знижка на велочеревики. Є? Ну що ж, яка тоді буде вартість велочеревиків? Записуємо третя дія. То від 1200, скільки вони коштували, віднімаємо 120. Ну і це дорівнює 1100, 1080 вийде. Записуємо 1080 гривень. Це в нас буде вартість велочеревиків зі знижкою. Є? Ну добре. Отже, скільки вона заплатить? Тоді треба до 5300, записуємо четверта дія. 5300 додати 1080, це дорівнює. Це буде 6380. У дужках записуємо чого? Гривень. Це у нас буде вартість загальна. Вартість покупки. Є? Ну а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Так, ну що ж, як вона має здійснити покупку, ми вже записали зверху. А скільки в такому разі вона заплатить? Запишемо 6380 гривень. А скільки заощадить, це 120 гривень. Знижка на велочеревики. Записуємо 120 гривень. Ну що ж, ось таке завдання на фінансову грамотність, а також на відсотки. На цьому вправу завершено.